Вітаю, друзі! За повідомленням турецької газети «Мілієт», візит Путіна до Туреччини може відбутися протягом найближчих днів. Ну, що сказати? Це буде перша країна НАТО, яку відвідає Іксло після нападу на Україну. Назвемо його Іксло. Хай буде так. Тому що людськими словами українцям якось не випадає його називати. Але в чому, власне, головне питання, в чому інтрига? Тому що я назвав це відео «Коли здохне Іксло» або чи відбудеться візит до Туреччини. Словом, обставини складаються таким чином, що завжди треба слідкувати, ну так, в півока за ФСБшними глашатаями, такими зачаяними російськими пропагандистами, трошки приряженими в тогу опозиціонерів. Є такий Валерій Соловей, народжений в Луганській області, довший час співпрацював з фондом Горбачова. Тепер от він великий радетель, так би мовити, демократизації Росії, але по нотах ФСБ. Як відомо, основна його фішка, що Путін уже майже, майже ще 2 тижні він помре. Ну, приблизно так. Але політично, ну, ми ж розуміємо, що навіть якщо помирає фізична особа Путін, то путінізм не помирає, тому що він це такий вірусняк, який живе в головах мільйонів росіян, агресивних, захланних, в головах мільйонів військових злочинців, між іншим. Але є дуже хороше свідчення російського філософа Василія Розанова, що в Росії все стабільно і все непохитно, але обвалюється протягом 3 днів. Серпень, як відомо, місяць для обвалювання всього і вся, і ми пам'ятаємо заколот радянський 19 серпня 91-го року, який спричинився нарешті до виходу України з складу Радянського Союзу. І в цьому сенсі тодішній український політикум все зробив абсолютно бездоганно. Тому що Левко Лук'яненко акт про незалежність України, акт проголошення незалежності вимріював у камері одиночці в очікуванні розстрілу. Врешті-решт він його написав у власний день народження, 24 серпня. Тому отак, такий еліпсис, такий поворот історії. Але питання не в тому, коли розвалиться Росія чи обвалиться російський фронт. Справа в тому, що Путін вже злякався будь-якої міжнародної активності. Спочатку путінізм породив міфологію про те, що у Путіна там десятки двійників чи пара-трійка. Хтось його навіть умудрився, а патріарх Кирил, він же ж теж військовий злочинець, умудрився назвати його Володимир Васильович і таким чином попалив двійника, кажуть. Але тепер двійнику до Ердогана їхати воно ж якось не випадає. Якщо Путін боїться, а Путін дуже перелякався відвідати найважливіший захід, який в нас на носі, це 22-24 серпня саміт БРІКС в Йоганнесбургу, Південно-Африканській Республіці. І теж інтрига. Президент Рамафоса якось дуже однозначно натякнув Путіну, що він небажаний гість, і Верховний суд ЮАР теж ПАР Південно-Африканської Республіки так просигналізував про те, що Путіна доведеться арештувати. Але ж заявлений візит Путіна до Туреччини також ставить Туреччину, країну НАТО, в дуже дивну ситуацію, тому що, по суті, на Путіна існує ордер Міжнародного кримінального суду. І таке враження, що в Путіна в оточенні підозрюють, що Ердоган виманює Путіна в Туреччину, аби його арештувати там. Ну, звичайно, це мрії, але от для мене чому я згадав Солов'я? Тому що, попри те, що в Солов'я є постійна мантра про те, що ще тиждень і Путін здохне, що він вже лікарі його піднімають величезними дозами наркоти або ще чогось. Тут Білковський заспівав про те, що Путін взагалі ночує в кріокамері, що його охолоджують, що він працює над відновленням клітин і тому подібне. Ну, це все така міфологія довкола політична, але страх Путіна цілком пояснимий зараз, бо в Путіна Щодня зростає внутрішня фронта. Будь-який його візит за кордон може вилитися у заколот всередині країни, коли його не буде. Питання навіть не в тому, що Пригожин повернувся з Білорусі в Росію. Питання дещо в іншому. Путін боїться міжнародних візитів. І коли я згадав про Солов'я, Соловей тут почав насвистувати тему, що Путін в дуже тяжкому стані, що він не може нікуди їхати. І мені здається, що цей вкид якраз пов'язаний з тим, щоб підстрахуватися, створити таку публічну причину відмови Путіна покидати територію Росії. Тому що на 9-10 вересня напрошується ще одна визначна подія – це саміт Великої Двадцятки. Приймаюча сторона Індія, звичайно ж, Путіна запросила. Навіть запопадливо не запросила Зеленського, аби не, скажімо так, не злякати удачу, успіх, талант. Аби його таки виманити на великий форум для з'ясування обставин. Але ж Путіна в пам'яті є Велика Двадцятка в Брісбені, де його цурався кожен, де йому ніхто не подавав руки. І що? Путін з пам'яттю про Брісбен приїде в Індію, де йому, окрім слонів, які подаватимуть хоботи, і мавп, які крастимуть у нього якісь фрукти, спілкуватись особливо то буде ні з ким. Він же точно знає, що він отримає обструкцію там. Якби Нарендра Моді з товаришем Сі не крутили тему якихось перемовин цивілізованих з Путіним, мені здається, що Путін сам боїться цих перемовин. Через що сума суморум всіх цих подій, вона якось так підштовхує до думки, що з візитом до Туреччини це така медійна замануха для російського внутрішнього вжитку, що Путін в хорошому гуморі, що Путін контролює ситуацію, що Путін тут роздає вказівки наліво і направо, але ж падіння рубля все далі нагнітає ситуацію, і скільки б там не тужився Центробанк російський, Внутрішнє напруження, воно зачіпає в першу чергу головних економічних гравців, першу сотню багатіїв російських, для яких Путін перестав бути адвокатом, перестав бути головним лобістом на міжнародних ринках. По суті, Путін в нинішньому стані неспроможний ні пролобіювати інтереси того чи іншого олігарха свого кишенькового, ні захистити від переслідувань. Не мав Путіна жодного міжнародного ресурсу для того, щоб бути внутрішнім російським рефері і головним лобістом для російського бізнесу на різних міжнародних майданчиках. По суті, оця імітація міжнародної активності у вигляді форуму Росія-Африка, який, до речі, більшість лідерів проігнорували, і рівень делегацій був понижений, свідчить про те, що Путіна засмоктує як страх перед зовнішньою комунікацією, так і страх внутрішнього заколоту. Тому і постановка питання, коли здохне Х-ло, є цілком виправдана. Просто важливо, щоб воно здохло в очах своїх прихильників. І тут вже телевізор не борець проти холодильника. Тут починають грати фактори як психологічної втоми, так і страх перед майбутнім. Є страх перед майбутнім чи перед невизначеністю, який об'єднує довкола, курчат довкола квочки. Але Путін перестає бути тою квочкою, довкола якої курчата відчувають себе захищеними від коршуна. От і все. Чи це спричинить до внутрішнього протистояння і громадянської війни в Росії? Нас це не повинно цікавити. Це їхні проблеми. Нас повинно цікавити, як нам наростити економіку для того, щоб передавити цю гідру, яка заповзла на українську територію, і так просто залишати її не збирається. Вона мусить заляпати все не лише своєю, а й нашою кров'ю, на жаль. Тому пильнуємо за кожним кроком української влади, тому що трапляється занадто багато випадків, коли довіряти цій владі хочеться все менше, а підозрювати в певній домовленості, в грі в чотири руки з Путіним доводиться все більше. Доводиться підозрювати. І жодних зусиль, аби ці підозри зникли, Банкова не докладає. Як це не сумно. Тому перемагати нам треба без Банкової. Слава Україні! Поділіться цим відео, поставте вподобайки, аби наша аудиторія зростала. Дякую.